Будь-яке суспільство зацікавлено у власному відтворенні у наступних поколіннях. У засвоєнні молоді системи цінностей, норм і настанов, які притаманні суспільству, допомагають заклади культури, серед яких важлива роль відіграють бібліотеки. Сучасна молодіжна бібліотека має широкий асортимент послуг, спрямованих на формування світосприймаючої і світоформуючої особистості.
Ми вважаємо, що бібліотекарі повинні бути самими активними учасниками суспільних перетворень, які відбуваються в нашій державі, а не пасивними суб'єктами соціальних очікувань. Ми виходимо з того, що існує глибинний внутрішній механізм мотивації життєдіяльності людей, а саме відтворення власного життя, продовження власного роду, відтворення своїх дітей, відтворення духовного потенціалу. Все це у взаємодії і складає сенс буття людини. Важливим чинником ми вважаємо залучення молоді до участі у всіх заходах, які відбуваються у нас в бібліотеці і взагалі в державі. А це відтворення історичної цінності держави, її культурне і духовної спадщини. З метою відтворення цієї духовної спадщини ми започаткували конкурс, називається «Від роду до народу». Це був всеукраїнський конкурс сімей ерудитів. Що це за конкурс? Це за умовами конкурсу родини виконують домашнє завдання та відповідають на запитання загальної ерудиції. Це світова література, українська література, культура, мистецтво. Вони показали знання свого коріння, історію свого коріння, свій родовід, який ведеться протягом багатьох століть і поколінь.
Повна інформаційна підтримка освіти залишається пріоритетним напрямком діяльності бібліотеки. Виконуючи цю функцію, орієнтуємося на потреби учнівської та студентської молоді і на учбові програми, які розроблені в нашій державі. Нова доктрина освіти в Україні спрямована на виховання національної свідомості молоді, на виховання патріотів, на вдосконалення володіння українською мовою. Саме з цими перетвореннями і пов'язаний освітній бум, що торкнувся не тільки освітніх закладів, а й усіх бібліотек у державі. На освітні потреби молоді в бібліотеці працюють ряд творчих акцій, лекторії, програма літературно-мистецької вітальні.
Збагаченню духовного світу молоді, прилученню їх до скарбів рідної мови, літератури сприяють всеукраїнський конкурс «О мова моя, душа голосна України», конкурс сімей ерудитів «Від роду до народу».
Душа голосна України. Що це за конкурс? Це юні таланти з усієї України надсилають свої роботи до нас, до бібліотеки. А ми, в свою чергу, передаємо ці роботи до Спілки письменників України, де вони роблять дійсно справжній відбір цієї творчої дитини, яка надсилає ці вірші, поеми, байки, якісь великі епічні твори. Далі ми цих талантів молодих, які були відібрані з усієї України, збираємо до Києва і в спілці письменників видатні діячі літератури, культури і мистецтва вітають наших переможців цього конкурсу і, звичайно, нагороджують їх цінними подарунками.
Допомагають учням у засвоєнні шкільної програми також історичні уроки, уроки історичної пам'яті, літературно-театралізовані вечори. Цікаві теми розкривають літературно-музичні композиції до 500-річчя з дня народження Роксолани «Я українка» та до Дня козацтва «Замовлені від кулі і шаблі». Сьогодні бібліотека є справжнім центром підтримки освіти. Вона стала партнером і помічником закладів освіти. Тому з великим успіхом на базі бібліотеки проходять Дні знань. Добру згадку залишив урок під гаслом «Україна – європейська держава. Ми, українці, і цим пишаємося».